Тупі рішення в стресових ситуаціях. Я якось раз прикинувся хворим, коли навчався в середній школі. Сказав мамі, що у мене болить горло і починається застуда. А вона відвезла мене до лікаря, і з'ясувалося, що в мене справді стрептококова інфекція горла. Лол. Готував у духовці вечерю. Вона загорілася, і замість того, щоб спробувати загасити вогонь, я відправив фотку мамі і попросив поради. Мені було тридцять дев'ять років. Чим закінчилося? Вона посміялася і сказала мені закрити дверцята духовки. Це спрацювало, будинок залишився цілий. У коледжі якось тусили на хаті в друзів. Хата була на іншому кінці міста. Було дуже пізно, і автобуси вже не ходили. Тому єдиним способом повернутися додому було таксі. Це було ще до Убера, а ще мені дико хотілося їсти. На кишені було тільки десять баксів, і стояв вибір або взяти трохи фастфуду і йти пішки до будинку протягом години, або викликати таксі і бути голодним. І тут еврика. Я зайшов у китайську кав'ярню, попросив доставити їжу на мою домашню адресу і при цьому відвести мене додому. Спочатку вони обурювалися, але я пояснив, що доставити мене не займе для них додаткових витрат. Вони погодилися, і в підсумку в мене китайська їжа плюс халявна поїздка додому. Змінено, і як багато хто з вас здогадався, це було дуже давно, близько сімнадцяти років тому. У кур'єра були інші замовлення, тож він виїхав не тільки через мене. І так, я дав хлопцеві чайові, але спочатку мені довелося забігти до себе додому за жменькою четвертаків. Знавав я одного хлопця, який, сидячи в пабі, щотижня в суботу ввечері замовляв карі з доставкою додому. Потім переходив дорогу до карі-хаусу і разом із замовленням його самого довозили до будинку. Так тривало три-чотири місяці. Потім в якусь суботу ми сидимо в пабі за кухлем пива, як заходить власник карі-хауса, бере замовлення в цього чоловіка і одразу ж забирає його з пабу, як він сказав нам, щоб усім було простіше. Зробити з пляшки для рідкого мила саморобний вантус для раковини. І що вийшло? Я вражений. Ага, шийка пляшки практично ідеально підійшла до стоку. Я не хотів використовувати туалетний вантус для раковини, тому зробив такий. Пароль від Wi-Fi в церкві – Ісус. Це спрацювало. Ха, Ісус реально став для тебе відповіддю. У старших класах я якось раз зайшов до кабінету вчителя після занять, хотів поставити кілька запитань із домашки. Коли я увійшов, я помітив, що він перевіряв якісь наші тести. До речі кажучи, всі його тести складалися з кількох варіантів – вірно, невірно чи щось подібне. І вони були в кружечках, Тобто треба було зафарбувати кружечок із правильною відповіддю. Я помітив, що замість того, щоб при перевірці використовувати аркуш із відповідями і звіряти, вчитель просто накладав трафарет на папір із вирізаними в правильних місцях кружечками. Трафаретний аркуш не був прозорим, тож усе, що він показував, зафарбовані кружечки під правильно вирізані дірочки чи ні. Наступного разу на тесті я завис на якомусь із запитань, вірно-невірно, і згадав про метод перевірки тестів вчителя. Я просто зафарбував обидва кружечки. Навіть якби це не прокотило, можна було спокійно послатися на випадкову помарку. Ну, вчитель не помітив мого трюку, яким я, до речі, користувався до кінця року, щоб злегка підвищити бал на всіх його тестах. Я бідний студент, який живе в Німеччині. За законом студенти зобов'язані мати медичну страховку. Якщо у вас немає медичної страховки, університет виключить вас. Найнижча ставка, яку я міг отримати, становила сто вісімдесят дев'ять євро, двісті вісім доларів на місяць. Я навіть на їжу так багато не витрачаю. У мене просто не було можливості заплатити таку високу ціну. Я писав своєму страховику незліченну кількість листів, відписував на електронну пошту, пояснюючи, що я не можу заплатити сто вісімдесят дев'ять євро. Але вони все одно відмовилися знизити мою ставку, пояснивши тим, що просто дотримуються закону. А вони навіть повідомили мій університет про те, що я не оплатив медичну страховку. Потім університет пригрозив мені відрахуванням. У розпачі я написав листа Міністерству охорони здоров'я Німеччини. Я пояснив і попросив їх поговорити зі страховиком. Через тиждень я отримав лист від моєї страхової компанії, в якому повідомлялося, що вони знизили мою ставку лише до вісімдесяти дев'яти євро на місяць і що це зниження застосовується і до попереднього місяця. Скоро мій тариф знову підніметься, але цього разу я зможу впоратися. Змінено. Я отримав диплом про закінчення середньої школи, відвідуючи вечірні семінари, коли мені було близько двадцяти п'яти. Після отримання диплома я кілька років працював. Потім, коли мені виповнилося тридцять, вступив до університету. Тому я не маю права на отримання студентських ставок на страховку або державних знижок. Більшість студентів у Німеччині платять значно меншу ціну за страховку. Не моя ідея, а моєї мами. Я впустила одну сережку на підлогу і довго не могла її знайти. Підійшла мама, взяла мою другу сережку і кинула на підлогу. І так вийшло, що вона впала поруч із першою, яку я загубила. Ну, це не тупа ідея. Твоя мама просто відьма.
У коледжі я відвідувала заняття, на яких від мене вимагали купити онлайн-підручник і робочий зошит, що реєструвалися на ваше ім'я, по суті, гарантуючи, що кожен студент повинен буде кожен семестр купувати нову онлайн-копію замість того, щоб купувати вживані підручники. У мене була подруга, яка пройшла цей курс за семестр до мене, і ми вигадали ідею написати в службу підтримки клієнтів і сказати їм, що я нещодавно вийшла заміж. Тому моє прізвище змінилося. Я юридично змінила своє ім'я на ім'я моєї подруги і попросила службу підтримки, щоб вони змінили його у своїй системі. Схема повністю спрацювала, і представник служби підтримки навіть привітав мене зі шлюбом. Хм, може злегка подрімати? Ех, чудово! Тепер у мене ще менше часу, щоб закінчити роботу. Крок перший – подрімати опівдні, оскільки всю ніч не спав. Крок другий – сказати собі, що о шостій вечора не можеш бути продуктивним і почекати завтрашнього ранку. Крок третій – всю ніч гамати з пацанами. Крок четвертий – повторити крок перший. Ти розписав звичайний день моєї дружини. Ха-ха. Я забула принести резюме на співбесіду, але в мене в сумці була розлінійна картка для записів. Я розрізала її навпіл і гарно написала своє ім'я, контактну інформацію, підписавши себе як креативний фахівець із вирішення проблем. Вручила свою візитну картку інтерв'юеру. Мене взяли. Повертаємося в часи мобіл-відкривачок. Я впустив свою мобілу на підлогу, і екран перестав працювати. Я міг здійснювати і приймати дзвінки, але на екрані було порожньо. Я терпів протягом кількох тижнів, тому що не міг дозволити собі купити новий телефон. Але одного разу я подумав, ну якщо, впустивши телефон, екран вирубило, можливо, якщо кинути його ще раз, екран врубиться. Я кинув мобілу на підлогу, підняв назад, і екран запрацював. Учора ввечері начальниця моєї дружини з її нової роботи запросила нас до себе на вечерю. Дорогою дружина багато разів повторювала мені, як важливо справити гарне враження. Я лише посміхнувся і з часткою зарозумілості сказав своїй дружині, що завжди справляю гарне враження. Начальниця дружини самотня жінка за п'ятдесят. У неї не було ні дітей, ні чоловіка, тож нас було тільки троє. Ми мило базікали за випивкою і закусками, і, схоже, по-справжньому порозумілися. Вона сміялася над моїми своєчасними доречними жартами, і дружина була всім задоволена. Незабаром вона подала основну страву кожному по великому соковитому стейку. Коли я почав різати свій стейк, я маленько очманів від його прожарювання. У мене на тарільці лежав шматок абсолютно непросмаженого м'яса. Я віддаю перевагу медіум прожаренню, але загалом можу з'їсти і рер. Але цей стейк явно всього кілька хвилин полежав на грілі і не дотягував навіть до рер. Мені здається, я б цілком міг реанімувати корову, якби захотів.
Коротше, я сидів і метушився з ножем і виделкою, парячись про те, що придумати, щоб не їсти свій стейк. Сказати, що я веган? Ні, було видно, з яким апетитом я подивився на поданий мені стейк. Але тут господиня вийшла на кухню, щоб перевірити десерт. Тоді я поглядом спіймав відкрите вікно, розташованого в кінці довгого обіднього столу, і над моєю головою одразу ж з'явилася хмарка з лампочкою, що світиться, прям як у мультиках. Я зрозумів, що діяти потрібно швидко, адже вона може повернутися в будь-який момент. Прийнявши рішення, я схопив стейк рукою, витончено струсив з нього сік і здійснив ідеальний кидок прямо в центр відкритого вікна. А ось і момент пиздеця. Вікно було зачинене. Це було найчастіше і найпрозоріше мати його вікно, яке я коли-небудь бачив у своєму житті. Тобто воно було таким доти, доки шматок мого сирого м'яса не вліпився в нього і повільно не сповз униз, залишивши за собою слід із кривавого соку. Стейк дружини був середнього просмаження, і вона не підозрювала про моє скрутне становище. Вона повернулася, відкрила рот і втупилася на мене, ніби я прибулець з іншої планети. Її здивований погляд поступово перетворився на вираз демонічного гніву. Почувши дивний звук, господиня швидко примчала з кухні. Вона застигла на місці, спостерігаючи за всією цією сценою. Стейк лежав на підвіконні, на вікні був кривавий слід, а в мене стояла порожня тарілка. Вона спантеличено подивилася на мене, а я й не знав, що сказати. За відчуттями ми мовчали десь хвилину, але ймовірно минуло лише три чи чотири секунди. Зрештою, найкраще, що я зміг придумати, це сказати: я, я, вибачте, я такий розтяпа, я не знаю як. Я просто різав його, і він, він вислизнув. Запитайте мою дружину, я реально розтяпа. Так, Люба, жодної підтримки з її боку. Я зараз усе приберу, не можу повірити, мені так шкода, і так далі, і тому подібне. Поки я, теревенячи несв'язну несенітницю, витирав серветкою кров із вікна і обтрушував пил зі стейка, вони обидві продовжували витріщатися на мене, ніби я втік із психлікарні. Я знав, що ніхто не купиться на таку історію. І я знав, що мені потрібно було зробити. Я боязко сів назад на своє місце і продовжив їсти свій огидний, холодний, кривавий сирий стейк. До останнього шматочка. Решту вечора я тихенько сидів, майже нічого не сказавши. Після інциденту дружина сказала мені лише три слова: «Я в порядку». Змінено. Вона мені написала цю смс-ку, коли була на роботі, а після додала: «Хороші новини. Моя начальниця і я добряче посміялися з того, який же ти довбень».
четвертого липня на День Незалежності я був у Брукліні, в районі неподалік від свого будинку. Було до біса важко зловити таксі, як раптом під'їхав фургончик із морозивом. Мій будинок був просто поруч із точкою збору всіх морозників. Я знав, що будь-який фургон у цьому районі паркується там, тому я ламаною іспанською попросив довести мене, і вийшло. Безкоштовна поїздка додому, плюс ріжок морозива. Easy win. Взагалі дивна поїздка. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!